Євангелія від святого Івана з 5 розділу 16 вірша. Ісус виявляє себе як Сина Божого. І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він чинив у суботу. А Ісус відповів їм: Отець мій працює аж досі, працюю і я. І тому то юдеї ще більш намагались вбити Його, що не тільки суботу порушував Він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним. Відповів же Ісус і сказав їм: По правді, по правді кажу вам, Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Що робить він, те так само й Син робить, бо Отець любить Сина і показує все, що сам робить йому. І покаже йому діла більш від цих, щоб ви дивувались. Бо як мертвих Отець воскрешає й оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерти в життя.